Автоматизація. Мені дуже подобається автоматизація. Я поміняв всі розетки по дому, не реклама, я же говорил, что AJAX поставил, везде все выключается, включается кнопка. Перепаял робот-пылесос.
Олександр Конотопський, занесіть денег за рекламу.
А, Наберіть, ну, от шан- панство з AJAX, я у вас, ну, я не то, що постійний клієнт, я от той Secure точка U A, который, по-моему, продає AJAX, я їх заїбав реально. Понял? Я приходжу, кажу, вот этот датчик не работает, вот это криво. Ти знаєш, що на AJAX є ограничення по количеству сценаріїв, наприклад. Тобто в мене там є е, льодогенератор, е, ну, є сценарій, типа ві- вечірка. Ти нажимаєш кнопку, запускається льодогенератор, подача води там. І там нужно багато біндів під сценарій. В мене AJAX заповнений. Потім в мене там є, <laughs> ну, приколи, там а, робот-пылесос сам сливает воду, понял, сам себе тряпку моет, выливает в канализацию. Я його перепаяв повністю. Автоматизація. Мені дуже подобається автоматизація. Для мене це хобі. Якщо я взяв паяльник, то е, ну, що-небудь буде.
Быть беде.
<laughs> Що-небудь в домі буде спочатку розйобано в ноль, а потім перепаяно.